Шосткинська територіальна громада перебуває у вкрай складній ситуації. Постійні обстріли, прикордонне розташування та, як показав недавній період, ще й наслідки аномальних погодних явищ перетворили життя місцевих мешканців на щоденну боротьбу за виживання та нормальне функціонування. На додаток до військових загроз, Шосткинщина останнім часом зіткнулась з руйнівними наслідками негоди. Аномальні опади, шквалистий вітер та подекуди град завдали значної шкоди сільськогосподарським угіддям, інфраструктурі та житловому фонду. Про це під час апаратної наради наголосив очільник громади Микола Нога.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Минула неділя теж була надзвичайно складною. Вражені були житлові будинки, які потребують відновлення. Частина з їх з допомогою і громадських організацій, і ем ен ес, і працівників виконкому, управління житлово-комунального господарства надана допомога. Частина відновлена, частина потребує подальшої роботи. Минула доба виявилася теж складною. Безпілотники не давали нам спокою цілу ніч. Обійшлось без втрат, але це надзвичайно складно. Повітряна тривога лунала практично цілу добу. Складно під Сумами. Там найбільше штурмових атак порівняно з усіма фронтами. Ось фронт виявився зовсім поруч з нами. Втрачено ще декілька населених пунктів, але Збройні сили України мужньо відстоюють цю територію. Навіть пішли в контрнаступальні дії, і це дає впевненість в тому, що позиції України будуть триматися. Негода на минулій неділі теж завдала нам значних втрат. Трьома волнами прийшла на нашу територію, були пошкоджені і житлові будинки, і високовольтні лінії електропередач, особливо в населених пунктах Воронеж, Клишки, Івот, Каліївка, Дубровка, Глазово. Більшість робіт за ці вихідні завдяки активній і професійній роботі наших енергетиків роботи відновлені. Всі практично, крім однієї лінії електропередач високовольтних, працюють. Без електроенергії частина будівель залишилась в Дубровці. Над цим будуть працювати сьогодні зранку.
Пошкоджені лінії електропередач призводять до масових відключень світла, що в умовах війни є особливо критичним. Повалені дерева блокують дороги, перешкоджаючи пересуванню та руху транспорту. Постраждалі від стихії будинки потребують термінового ремонту. Але незважаючи на ці виклики, Шосткинська громада демонструє неймовірну стійкість та згуртованість перед лицем подвійного удару – війни та стихії.